Всі нормальні пацани у Бахмуті. Саме так почала спілкування із патрульними поліцейськими жінка, яку зупинили за порушення правил дорожнього руху. Вона слів не добирала. Налякала, що її чоловік депутат і що всі нормальні хлопці на фронті. Відомо, що під час такого спілкування на задньому сидінні сиділи діти, але це її не зупиняло. У коментарях українці засудили дії цієї дами і вимагають публічного вибачення. Патрульні все ж таки склали штраф за порушення ПДР на 560 гривень.
Та 15 діб на сплату.
У мене муж депутат.
Так, один екземпляр нам, екземпляр вам.
А ти а ти лучше нормально, блядь, пацаны гибнут, а ты, сука, жить.
Ні, це екземпляр нам. Гарно, на все добре.
А як наскільки серйозними?
Делами, чому ти фігньою страдаєте? А такими.
Ну, наприклад.
Донатили, наприклад, машини на фронт везли, як я це роблю, а не трындів тут не стояли, чесно, нате, держіть, що вам ще дати?
Донатили. Так, також робимо. Я розмовляю до вас.
Свідоцтво і все.